29 та 30 червня у селищі Рокині, що неподалік Луцька, на території музею історії сільського господарства Волині «Скансен» відбудеться фестиваль національних бойових мистецтв «Дух незламних». Хедлайнерами заходу будуть Сергій Василюк, який є солістом гурту «Тінь сонця», Козак Сіромаха та інші. Як повідомляють організатори, під час фестивалю для глядачів покажуть реконструкцію козацького бою, виступи зі зброєю, виступ театру козацького бою, вогняне шоу, а також виступи спортивних організацій національних бойових мистецтв. Також на заході буде безліч майстер-класів: каякінг, мотузкова смуга перешкод, етноквест. Знайдеться чим зайнятись на фестивалі «Дух незламних» і малечі. Ну і, звісно ж, обов'язковою частиною дійства буде благодійний аукціон в підтримку ЗСУ. Тож всіх запрошують відвідати фестиваль «Дух незламних», який відбудеться 29 та 30 червня у селищі Рокині.